Землі. Вам честь і слава, шляхетні борці, ви вміли за правду стояти, щоб Божого сина з неволі рятувати.
Добрий вечір, добрий файний, куштур мене незвичайний, хай ся панство не дивує, що капелюх не стримує. Темну нічку мандрувати, собі напасі шукати. Чи не краще в теплій хаті сісти, випити та з'їсти, то що мошко нам приніс і поставив перед ніс.
А ну ж йди геть із хати, ми тебе не хочемо знати.
Ну-ну, я звідси не піду, поки тут є ці пани, вони мене не наженуть, тут не буде гаразда, бо сюди йде стара, стара де ти?
Ой, які у вас високі пороги, щоб не поламала свої калістратські ноги. Тут я, любий Мошко, погуляємо собі трошки.
Ой, сурки, сурки, як ми всі любили, як ми козу на мотузі до цапа водили, а коза, а коза, а коза регоче, шлях би тую козу трохи, що нас цапа хоче?
Я поле по біда від мені вся.
Моя, моя.
Я у мішку душилася на щит Божий просив. Ти мене взяв від халепу врятував. А тепер я в теплій хаті, на перині, на кроваті. Та до сонця під стіл, а сама йду за стіл.
Боже, Боже, що робити? Ця біда не дасть нам жити. Розкажіть, що нового, що добився Ірод свого, щоб Ісуса полюбити і навіки в правді жити.
Де він? Де він заховався? Хто тут знає, не признався, бо тому неначе смерть.
Тут заходжу я з косою, хто це кликав тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила. Ти косила ворогів і коп'я не звелів.
А тепер кого скосити?
Всіх скосити, з них ніхто не має жити. Окрім того, що й малого, що в вертепі народився, на трон мій напосівся.
Ой, ні, ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в ясині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а прийшла тебе вбити. Приготуйся.
Ой, впала моя корона, де ж це моя оборона?
Тут твоя оборона, ще не впала твоя корона, ти жиде бородатий, чого приліз до хати? Вуса по вуха, борода по коліна, як запхаю конопельки, трохи пудом став.
Думаєш, я тебе сі бою, та я втоплю тебе двох ложках глою.
Не боїшся ти мене, тебе пекло не мене, я всіх таких бородичів знаю, тільки тебе одного я.
А ти хто такий?
А я чорт, чортеня із самого пекла, нехай він, нехай мете у мене шуба тепла. Хоч кривую душу маю, всіх своїми вилами брати. А тебе біла спечу, а сам пекло утечу.
Путь дорогу вирушаємо, Божу пісню заспіваємо.
Бог предвічний народився, прийшов нес із небес, щоб спасти людський весь. І утішився в Вифлеємі. Народився Месія Христос наш, як пан наш для всіх нас. Нам народився триє царі. Де ж ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся іншим путем.
Повернулись погану й безстижну, і безбожному іроду. Ми повиділись, слава Богу. Заспіваймо ще й сину й Божому, як панове нашому. Поклін віддаймо ще й сину й Божому, як панове нашому. Поклін віддаймо.
Відчуй вас, милі браття і грешні сестриці, не забудьте нас згадати, як засвітять на небі зірниці, нехай куття вам смакує з маком і медами, риба, узвар і голубці, картопля з грибами. А як прийдуть колядники, грошей не шкодуйте, а платіть їм як докторам і губи не дуйте. Не забудьте дідуха покласти в куточку і вимкнути телевізор ту квадратну точку. Сім'ю вашу, сім'я наша, із вертепом вітає, з Різдвом світлим, з колядою.
Христос ся рождає!
Славімо Христа! Ви звідки?
Пнів.
Молодці.